Добрий день всім. Такий чудовий сьогодні травневий день, пасемо череду. Ось там фірма привезла води до трактором. Там у нас кошара і дві кориті. От це наша череда. двадцять дві корови лишилося зараз. І це така о площа. Вон пастух базарить по телефону. А оце ця вся площа. І я, як зазвичай, на скутері. І відпочиваємо сьогодні від робіт. От там у нас газове хазяйство. І оператор по ходу косить, косить травку. Ну все.